Усім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо нове виживання у хардкорному світі Майнкрафт на версії один двадцять один точка п'ять. Ви можете запитати, чому я не продовжив старе виживання. Тому що вийшла нова версія, а не тому, що я помер у печері як якийсь л. Приємного перегляду! З'явилися ми, як завжди, на дереві і одразу можемо побачити частинки оновлення. Це новий вид корів. Це така сама корова, але іншого кольору. І спавниться такий тип корів лише у теплих біомах. А ще тут лежить опале листя, його можна використовувати замість вугілля в печі. Також я знаю, що мусять, мушуть змінитися курки. Курки. Вони теж будуть. Якщо ми зараз побачимо, то ми зможемо подивитися на неї. Але я не бачу зараз жодної курки. Тож давайте одразу добудемо дерево та будемо починати наше виживання. Як ви бачите, ще додали ефект падаючого листя. Але я не розумію, чому вони зробили це так пізно. Вони могли це зробити як у вишневому біомі чи у блідому саду. А давайте одразу перевіримо, чи буде різниця у дропі від нових корів. Щось нічого не випало. А ні, ось така сама шкіра. О, дивіться, що тут є. Дірка, як у моєї колишньої. Давайте одразу добудемо якомога більше м'яса. Опа, дивіться, це нова курка. Хто знає, це з теплого біому чи зі звичайного? Цікаво, на смак вони такі самі. Грибочок, а потім ми його не знайдемо. Тож давайте з-, одразу візьмемо. Я тут бачив невеличку розщелину. Тож давайте з неї добудемо трохи каміння. Так, що нам потрібно? Нам потрібно зробити нову кірку або кайло. Опа, ось нас іде зустрічати наш старий друг, якого ми не дуже любимо.
Перший є, другий є. Та можемо взяти трохи кругляку. Це, як завжди, ми викидаємо та робимо щось трохи ого, гарніше. Це також сміття. Давайте будемо ще трохи, щоб нам було хоча б достатньо, достатньо, достатньо на першу пічку. Щось я не бачу тут нічого такого, окрім вугілля. Але вугілля це не такі цінні копалини. Хоча он я бачу трохи заліза, але там два скелети та крипери, тож не буду ризикувати, тож не будемо гаяти часу та підемо далі. Здається, я бачу перше селище. Ви чуєте цей звук? Це новий звук у пустелі. Цей звук додали у цій новій версії двадцять один один двадцять один п'ять. Вівця! Раз. Два. Я бачив третю. Якщо я не помиляюсь, то вівці теж мають нове оновлення. Та у теплих біомах вони будуть більш яскраві, у холодних вони будуть більш такі сірі. Давайте зробимо ліжко та не будемо гаяти часу, будемо лягати спати. Тому що на, на дворі вже темно. Додаємо сюди це та робимо ось так. І лягаємо спати. А знаєте, що ми бачимо? Що тут нема опалого листя. Цікаво, чому? Це не той біом? В цьому біому не буде з'являтися таке? Ось дивіться, у теплому біомі вівці мають інший колір, вони якісь темні, як вигорівші. Ця тут лишня. Зайва.
Свині, дивіться, та тут є ще нові свині. Чого толкаєшся? Не штовхайся. Схоже, ми одразу побачили усіх нових мобів. А також дивіться, дивіться, що додали. Це як то зруйновані, впавші дерева. Це такі дерева, які є на бедроці вже давно. А їх тільки додали на Java. У мене все. Дивіться, якщо я не помиляюся, це мангрове болото. Тут мусять бути лягушки, жаби. Це броненосець? Це броненосці вже наскидали мені тут броні. Дивіться, це єдине дерево, яке дає огірки. Давайте одразу їх трохи зберемо. Будемо з них робити нові дерева. Мох. Мох це ті теж прикольно, але не зараз. Зараз він мені не потрібен. А ви знали, що в мангровому болоті інший колір води під водою? Я не знав. Якщо ви знали, пишіть це у коментарях. Або якщо ви не знали, як я, теж пишіть. О, дивіться, це жаби. Цікаво, вони не отруйні? Далі вони нам знадобляться для крафту ліхтарів із магмових кубів у пеклі. Дивіться, це не прості джунглі, це бамбукові джунглі, це дуже круто. Тому що бамбук далі ми зможемо продавати селянинам та отримати непогані... непогану кількість смарагдів. Мене трохи лякає цей звук. Підемо, спробуємо знайти тут щось цікаве. Дивіться, кого ми знайшли. Щось цікаве. Кішка. Оцелот. Яйцелот. <laughs> Опа. Зруйнований портал. Ого, великий зруйнований портал. Я таких ще не бачив. Золота морква, яблуко. Магнетит? Якщо чесно, магнетит я взагалі вперше в руках тримаю. Захист від снарядів, це теж непогано. Так, ось це нам не потрібно. Ось це нам не потрібно. Ось це нам потрібно, ось це нам потрібно. Це можна і одягнути. Тут є два залізних блока. Їх треба добути. Їх треба забрати. Давайте подивимось, для чого треба магнетит взагалі. Ага, тут я не можу подивитися на це. А як я його заберу, у мене немає залізної кайла. Ну добре. Знову якісь тропічні курки. Дивіться, вони несуть нові яйця. Вони наче золоті. Коричневе яйце. Тепер вони навіть в інвентарі будуть відрізнятися. Добре, нам вони не потрібні поки що. А як робити сумку? Давайте зробимо сумку. Чому я не зроблю її? Здається, я можу її зробити із кожі. А, давайте подивимося. Ні? Треба щось там заєць, так? Павутина треба. Шкода, у мене нема павутини. Де потримати павутину зараз швидко. Печері? Нема печери. Кавунчики. Я це люблю. Парам-пам-пам. А, вовна. Вовна нам не потрібна вже. Ця вовна, цю ми поки залишимо. Того, що її більше всього. Опа, і ще кавунчики. Тепер нас ніщо не зупине. Ось тут я ледь не обісрався. Можливо, тут є павук. Шкода, його тут нема. Якщо чесно, я був би радий зараз побачити так трохи залізка тут. Зверху, знаєте.
Залізо! Те, що я хотів, те, що я хотів. Шкода, що воно тут одне. Так. <laughs> Так, одне. Коли я казав трохи, я не мав на увазі одне. Це що, прикол? І знову темніше. Якщо темніше, то ми можемо зараз вбити паука якогось. І зробити собі сумку. Злякав мене. А перед цим ми поставимо тут осмажитися усе м'ясо, яке в нас є. Ну, можливо, не усе, але хоч щось. Скелет. Скелет мені не подобається. Тож, давайте спочатку зробимо ось це. Ой. Для чого взагалі потрібен магнетит? Я його взяв, бо я тепер відчуваю себе якимось жлобом. Я його взяв, тому що в, в хазяйстві усе пригодиться. Опа, він нас побачив. О, як вчасно. Добре. А насправді мені потрібен павук. Не скелет. Дивись, він мене більше не боїться. Хочу далеко відходити. Павук? Ні, не павук. Павук? Так, то вже павук. Якщо то павук, то ми підемо за нього. Так, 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 так. Тепер ми можемо зробити сумочку. Це дуже добре. А можливо, навіть не одну.
Так. Мішечок. Ми можемо зробити д- один. Добре, один то один. А давайте з нього одразу складемо щось. Чого в нас мало.
И вот тогда это происходит. Момент, когда дыхание замедляется.
Фу. Селище. Дивіться, це дуже круто. Це дуже вчасно. Це те, що мені потрібно. Я маю цікаву ідею, і для її втілення мені потрібно дуже багато соломи. Точніше, блоків сіна. Що ж, мені ну дуже пощастило, тому що тут його просто до... Високо. Ну-ну-ну-ну, ти куди так близько? Не лякай мене. К два. Три. О, супер, ми можемо зробити кайло. Та можемо знайти ще щось тут. Та. Це що? Плавильна, плавильна. Плавильня нам не треба. Я бачу кавунчики. Так, що у нас тут? Вау. Що з ним? Додали новий скін. Це жахіття. Добре. Робимо ось так. І ось так. А далі йдемо далі шукати. Вовк. У мене є для тебе кісточка. Вовку, вовку, стій, стій, стій. Ось так, з першої. Що він скавчить? Мені потрібно трохи місця знайти, освободити. Так, один. А може тут ще то є? Так, добре, давайте добудемо ось це. Мені треба кілька саджанців. Штук вісім буде добре. О, а ще додали звук до вовків. У кожного вовка тепер буде інший звук. Там, ну, не у кожного, штук шість буде. Буде якийсь такий злий, буде добрий, такий, який буде лаяти, як щінок. Як цуцик. І ще щось буде.
Схоже, у мене якийсь цуцик. Знаєте, що я вам скажу? Що ця нова версія дуже, дуже сильно з'їдає мій F P S. Я гадаю, що це через цю листву, яка постійно падає. Тож, Моджанг, пофіксіть це. А звідки я прийшов? Звідти. Вовк, ще один вовк, ще один вовк. Що це було? Вовк! Давай, вовк, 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 вовк. Що ж, тепер у мене є два вовка, і ми можемо робити з ними усякі штуки. Штуки-дрюки. Типа. Е. Розмножувати їх. Ти такий прикольний. Де я хотів будуватись? Дивіться, ось тут дуже така непогана полянка, на якій можна спробувати щось будувати, так? Отже, ставимо ось це. Робимо ось це. Робимо ось це. Ставимо ось це. Бджоли, не лякайте мене тільки. Так, мені потрібно ще добути кругляку, тому що в мене нічого нема. А я бачив його десь тут. От ти. Ні, він якийсь тут. Ось я трохи захопився цим. Добре, думаю, цього вистачить. <laughs> Кого мопед не заводиться? <laughs> Ого. <laughs> Добре, ви зрозуміли. У мене є ідея. Мені треба ще одна лопата.
Кто за лопату отвечает?
Не я.
Мені потрібна біла фарба, біла фарба, біла фарба. Я його з'їв. Далі будуємо. Що у нас є тринадцять кісток. тринадцять кісток — це тридцять дев'ять. Окей. Давай зробимо тридцять барвника. Далі робимо білий цемент. Да б**, знов не вистачило. Наше відео підійшло до кінця, а якщо воно тобі сподобалося, то обов'язково став лайк і підписуйся. До зустрічі!